Готуємо смачний пиріг, який смакуватиме вашій родині до кави, до чаю, до молока. Це дуже смачний та вишуканий пиріг, який готується надзвичайно легко із тих інгредієнтів, які завжди є вдома у кожної господині. Беремо суху ємкість, додаємо 125 грамів муки,
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
додаємо 30 грамів какао, 150 грамів цукру,
Oh, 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 Say you want to, I can bring you to the moon. You'll come to watch me dancing just for you. 깊은 바다 속에서 널 데리러 왔어.
далі додаю розпушувач пів чайної ложки,
어째 나는 이제
додаю ванільний цукор 1-2 грами для ніжного вершкового смаку.
우린 함께야.
Добре перемішую всі сухі інгредієнти.
네 모습이 보여.
Можемо робити в двох варіаціях.
Well, everything for
Можемо окремо зробити білу ємкість і додати, розділити її на дві частини, в одну із них додати какао.
우리 멀리 떠나자.
Це вийде тоді такий різнокольоровий пиріг.
Swim
Ми будемо викладати на деко по черзі біле-коричневе. Або ж готуємо швидко, так як я, не заморачуючись, додаю всі інгредієнти в одну ємкість, в тому числі какао, і безпосередньо готую пиріг.
Swim like a dreaming, I can fly to you are.
Також в суху ємкість я додаю 2 яйця курячі, 60 грамів олії, 150 грамів молока холодного і 1 столову ложку по бажанню згущеного сирого молока.
Swimming, swimming like dreaming, dreaming. I can fly to
Також пів чайної ложки соди я гашу оцетом.
you are.
Тепер я добре перемішую всі інгредієнти, ось так, як ви бачите на відео. Беру кругле деко, попередньо змащене або вершковим маслом, або олією. На середину дека я ставлю півлітрову баночку, яку також змащую жиром. І далі виливаю наш пиріг, який добре перемішую перед цим, і ставлю в розігріту духовку на 20-25 хвилин. Духовка має бути розігріта до 180 градусів. Далі достаю наш пиріг, красиво викладаю на деко або на тарілочку, як мені подобається, і прикрашаю цукровою пудрою. Це дуже вишукано, це дуже смачно, аромат просто вас дивує, смак неймовірний, мої завжди просять добавку. Я рекомендую вам приготувати цей пиріг. Це дуже швидко, це дуже смачно, це дуже бюджетно, а ваша родина отримає просто неймовірне задоволення від цього смаку.